Анна сиділа на кухні, загорнувшись у плед, і дивилася на годинник. Стрілки рухались, але для неї час ніби зупинився. У вухах ще звучала його тиша, тиша, що стала вироком. Вона чекала хоч якогось слова. Виправдання, крику, благання, чого завгодно, аби лише не ця пауза, яка розрізала їхнє життя навпіл. Його мовчання означало, він не знав, кого обрати, а отже, обирав не її. У голові Анни роїлися думки. Може, я справді не додавала тепла? Може, він шукав того, чого не вистачало вдома? Може, я занадто зосередилась на роботі? Ці слова точили її, як іржа. Вона знала, що це типовий психологічний механізм. Жертва завжди намагається знайти провину в собі, але знайти і відчувати різні речі. Вона згадувала їхні перші роки разом, безсонні ночі під ковдрою, сміх у супермаркеті, мрії про подорожі. Чи справді все це можна було стерти однією Мариною? Сльози текли самі по собі, але з кожною новою хвилею вона відчувала, як у грудях народжується інше, холодна твердість. Вона зрозуміла, тепер стоїть на роздоріжжі. В одному напрямку приниження, звичка, постійна боротьба за увагу чоловіка, в іншому невідомість, але й шанс повернути себе. Телефон дзвонив кілька разів, вона не дивилась на екран, знала, то він, і знала, зараз не може чути його голос. Її руки тремтіли, але вона відклала телефон убік. Анна вийшла на балкон, ніч була тиха, лише шум міста десь унизу нагадував, що життя триває. Вона дихнула холодне повітря і подумала: я маю вибір, я ще жива, і я не дам цій зраді зламати мене. Але водночас у серці пульсував біль. Як жити без нього, як засинати і прокидатися, знаючи, що чоловік, якого вона любила, обрав іншу реальність. Її боротьба тільки починалась. І вона розуміла, тепер це не лише боротьба за стосунки, це боротьба за себе. Ранок настав важким. Анна прокинулась з відчуттям, ніби хтось поставив камінь на її груди. Вона лежала кілька хвилин, вдивляючись у стелю, намагаючись зібратися з думками. У квартирі панувала тиша. Олексій уже пішов, лишивши на столі коротку записку «Поговоримо ввечері». Ці слова викликали в ній хвилю гніву. Поговоримо, після всього, що сталося, наче можна просто сісти за чай і домовитись. Її кидало між бажаннями розірвати все і потребою почути пояснення. Анна зрозуміла, якщо залишиться наодинці з цим болем, вона зламається. Вона зателефонувала Олі, своїй найближчій подрузі. Та, почувши голос Анни, одразу відклала всі справи і запросила її до себе. У кав'ярні, де вони зустрілися, пахло свіжою випічкою. Анна сиділа з чашкою капучино і не могла змусити себе зробити ковток.
Оля уважно слухала, не перебиваючи, лише час від часу стискала її руку. «Ти не винна», – нарешті сказала подруга, коли Анна замовкла, вичерпавши сльози. «Його вибір – це його слабкість, не шукай у собі причини його зради». «Але, може, я й справді віддалилась від нього?» – тихо запитала Анна. «Може, він шукав тепла, якого я не дала?» «Анно», – Оля нахилилась ближче, – «якщо чоловік нещасливий, він говорить, він бореться, а твій просто втік. Це різні речі». Ці слова запали в душу. Вперше за довгі дні Анна відчула крихту полегшення, але цього було замало. Того ж вечора, повернувшись додому, вона довго сиділа перед дзеркалом. Її очі здавалися чужими, втомленими, почервонілими, але десь у глибині ще жеврів вогонь. Вона відкрила ноутбук і написала у пошуку «Психолог. Консультація онлайн». Її пальці тремтіли, але вона натиснула «Записатись». Під час першої розмови психолог слухав її уважно, не засуджуючи, не поспіхом даючи поради. «Ви зараз перебуваєте в стані емоційної травми», – сказав він. «Це нормально, що ви сумніваєтеся в собі. Але зрада партнера – це його відповідальність. Вам потрібно знову відчути, що ваше життя належить вам, а не залежить від його виборів». Ці слова були як ковток повітря. Вперше Анна почула те, що давно підсвідомо знала. Вона має право на власне життя, незалежно від того, що зробив Олексій. Вночі, залишившись одна, вона довго дивилась у вікно. Місто жило своїм життям. Машини, перехожі, світло реклам. І серед цього руху вона відчула маленьку, але важливу іскру. Можливо, попереду є новий шлях. Її серце ще боліло, але тепер біль змушував з чимось новим, змішувався з чимось новим, з надією. Вечір настав швидко. Анна повернулася з роботи з дивним спокоєм. Вона більше не ходила колами по квартирі і не боялася почути його ключ у замку. У середині був страх. Так, але водночас і твердість, яку вона віднайшла після розмови з психологом. Олексій сидів на кухні, чекав її. На столі вже звична відкрита пляшка вина, два келихи. Він виглядав виснаженим, його плечі були опущені, а очі червоні від безсоння. «Нам треба поговорити», – почав він, коли вона зайшла. «Так», – спокійно відповіла Анна і сіла навпроти. Він зробив ковток вина і заговорив швидко, наче боявся втратити сміливість. «Я знаю, що накоїв, знаю, що вчинив підло, але я не хочу втратити тебе. Марина, вона була втечею. Від роботи, від напруги, від нас з тобою. Я не виправдовуюсь, просто пояснюю. З тобою все стало якось буденно, а з нею легко». Анна слухала і дивувалася сама собі. Ще тиждень тому ці слова розбили б її остаточно. Тепер вони різали так, але вона стояла міцно. «Буденно?» – перепитала вона. «То ти шукав нових емоцій, як шукають нову іграшку. А мене залишив як фон, на який зручно повертатись».
Він здригнувся від різкості її тону. Я кохаю тебе, Анно, це правда, я заплутався. З нею не було майбутнього, це просто. Просто? Перебила вона. Зрада – це завжди вибір, не випадковість і не просто. Вона дивилась йому прямо в очі, і вперше він відвів погляд. Чого ти хочеш від мене зараз? Запитала вона після паузи. Шансу. Я готовий розірвати всі зв'язки з нею. Готовий доводити тобі щодня, що ти єдина. Її серце здригнулось. Колись вона мріяла почути ці слова, але зараз вони звучали інакше, як обіцянки, що нічого не гарантують. Ти хочеш шансу, сказала вона повільно. А я хочу знати, чи зможу колись знову тобі довіряти, бо без довіри немає любові, є тільки страх і контроль. Його обличчя скривилось від болю, і на мить вона побачила в ньому того чоловіка, якого колись кохала беззастережно, але між ними вже стояла стіна. Я не можу зараз вирішувати, додала Анна твердо. Мені потрібен час для себе, не для тебе. Вона піднялася з-за столу, залишивши його сидіти сам на сам зі своїм вином і порожніми словами. І вперше за довгий час вона відчула – контроль над власним життям починає повертатися до неї. Кілька днів по тому квартира Анни вже не здавалася в'язницею. Вона залишалася тією самою. Ті ж стіни, ті ж меблі, навіть його речі все ще стояли на полицях. Але всередині неї щось змінилось. Вона більше не чекала його повернення, не прислухалася до кожного звуку за дверима. Анна почала робити те, на що роками не вистачало часу. Вона записалася на курси живопису, хоча колись думала, що в неї немає таланту. Тепер вона сиділа перед полотном, змішувала фарби і відчувала, як біль виливається в кольори. Її перші картини були похмурими, але в них було життя. Вона більше гуляла містом сама, помічала речі, які раніше губилися в рутині. Старі фасади, усмішки перехожих, запах кави з вуличних кав'ярень. Світ навколо не розсипався, як їй здавалось. Він був повний і яскравий. Проте спогади ніколи нікуди не зникли. Вночі вона часто прокидалася, ніби відчуваючи його присутність поруч. Інколи хотілося взяти телефон і подзвонити, запитати, чи справді він готовий усе змінити. Але кожного разу вона зупиняла себе. Психолог казав, коли ви тягнетесь назад до зрадника, подумайте, чи тягнетеся ви до нього, чи до ілюзій, якою він був колись. Ці слова стали її мантрою. Одного дня вона зустріла подругу Олю. Подруга помітила, що Анна почала інакше триматися, спина рівніша, погляд ясніший. «Ти відроджуєшся», – сказала Оля з теплою усмішкою.
Я намагаюся, відповіла Анна, але іноді так боляче, що хочеться все кинути й повернутися. Болітиме, серйозно сказала подруга, але ти вже пройшла найдовший шлях, побачила правду і не втекла від неї. Анна кивнула, вона знала, попереду ще багато сумнівів і боротьби. Та з кожним днем біль ставав менш гострим. І одного вечора, сидячи на балконі з чашкою кави, вона раптом відчула, що може дихати повними грудьми, без страху, без очікування дзвінка, без тягара чужої зради. Вона ще не знала, яке рішення прийме щодо Олексія остаточно, але вперше за довгий час відчула – її життя належить їй, і саме це давало сили рухатися далі. Продовження історії на каналі.